Робота триває. Ми працюємо за принципами зробити краще, ніж було до руйнації, з урахуванням усіх необхідних норм і правил, доступності фізичної, інклюзії. Говоримо про населений пункт, який 80% місцевих повернулися до своїх домівок. Справді, наші міжнародні гості здивовані темпами і тією картинкою, яку вони бачать зараз, тому що вони були декілька років назад в Бородянці, тут було все зруйновано, а зараз велика кількість об'єктів виглядає зовсім по-іншому. І магніт, який створений в населеному пункті, це початок урбан-парку, який збирає на своїй локації десятки родин з дітьми, які проводять час, коли відсутні сигнали повітряної тривоги.
За технічним висновком, який робили фахівці, цей будинок можна було відновити, що ми зараз і робимо. Тут були вибиті абсолютно всі вікна, тут було пошкоджено дах, тут не працювали ліфти, тут були пошкоджені зовнішній контур будинку, тут поряд зривалися 500-кілограмові бомби, відповідно було порушення там внутрішньобудинкової території тощо, був порушений благоустрій, були перебиті електромережі. Зараз ми бачимо, що люди в цьому будинку вже проживають, роботи на завершальній стадії. Ми відновили ліфти, дах, зовнішнє опорядження, відновлюємо благоустрій, електромережі, газопостачання. Цей будинок докладаємо зусиль, щоб він був інклюзивним. Тут будуть зроблені ліфти для маломобільних груп. Тут буде все передбачено для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли без перешкод потрапляти до цього будинку.